Можливо, років вісім чи десять я був на молитві, і ми молилися, і до мене було особисто пророче слово. Багато було пророчого слова, а потім було до мене таке суто матеріальне благословіння. Прийде час, я, ти будеш їхати на машині, будеш мене славити і все інше. Знаєте, я собі так подумав, ну думаю, старша сестра, по-перше, в мене грошей не було на машині, це сто відсотків, на машину сто відсотків. Друге, в мене не було і бажання до тієї машини, хоча мій старший брат, він, між іншим, вас колись на Квітові був діяконом, зараз Оф Америка, а моя старша сестра, вона, вона колись вам готувала в Малині, в Малині обід, сніданки, вечері, ну вас, певно, вже ніхто не пам'ятає. Ліда Мацюк, якщо хтось, можливо, ще знає таку. Знаєте, це моя старша сестра, а мій старший брат Василь Дмитриш, він був діяконом у вас на Квітові. І от дивіться, яка ситуація, яка ситуація. І вже закінчується, і вона мені про це розказує, що я буду мати автомобіль, я буду їхати на автомобілі. Ну, знак поваги до старшої людини, я її не перебивав, я там не перечив, але це все я пропустив отако мимо. Думаю, ладно, я розумію, старість має свої плюси, але є і мінуси. І я це пропустив як мінус, і думаю, знаєте, не буду там нервувати старшу людину. Пройшло шість років, шість років. Е, на водохреща, як ми кажемо, бо на хрещення Ісуса Христа. Я вже вдома, вечір, до мене дзвінок. Вийди на вулицю. Ну, я думаю, бити не буду, бо тако трошки якось так лагідно. Я вийшов на вулицю. І коли я вийшов на вулицю, стоять люди, яких я ніколи не бачив, то була ніч, я їх не впізнав. І вони кажуть таке слово до мене. Нам Бог поклав на серце подарувати вам машину. Скажу, яку Шкода Октавія, газ, бензин. І нам Бог поклав на серце. І ви знаєте, і в той момент пройшло шість років. І я згадав. Так казав Господь. Я не придав тому значення, я пропустив це мимо. Я вважав, що це нереально в моєму житті. Але якщо то сказав Бог, Він пильнує над словом своїм. Пройшло шість років, і те, що Він сказав мені, воно стало реальністю мого життя. На другий день воно облетіла звістка, їде, е, ну, їде один з нашої церкви, він там зовсім не живе. Я йду додому, ще йду поки додому, і я кажу, а що ти з нашої, з моєї вулиці їдеш? Каже, приїхав подивитися, чи то правда, що в тебе на подвір'ї стоїть машина. Така нема питання. Їй дивися, сусід займається, ну не сусід на вулиці займається ремонтом автомобілів, приїхав, дивиться, оглядає. Я йому розказую ситуацію, він вислухав ту ситуацію, а потім подивився на мене і каже, скажи правду, скільки дав?
Я кажу, я ні копійки не дав, бо не мав тих грошей, щоб дати гроші. Він каже, ти знаєш, скільки та машина вартує на, ну, на базарі там, чи авторинку? Я кажу, звідки я знаю, ніколи не займався, то подарок від Бога. Він каже, якщо би поторгуватися, шість з половиною тисяч доларів, і цю машину тобі можна легко продати. Ви бачите, який Бог, як вникає в обставини земного життя. Він є реальний, він не колись, но він є сьогодні.